Привіт! В ефірі Абетка! На жаль, це останній випуск. У нас залишилося ще 4 літери. Щ, м'який знак, Ю та Я.
Друзі, а давайте повторимо всю абетку, яку ми вже вивчили. Я розпочну. А, Б, В, Г, Г,
Д, Е, Є, Ж,
З, И, І, Й,
Й, К, Л, М,
Н, О, П, Р,
С, Т, У, Ф,
Х, Ц, Ч, Ш.
А тепер давайте вивчимо нові літери. Ксенія, розпочинай.
Хто знає рибу на літеру Щ?
Щука.
Так, правильно, щука – це дуже хитрий хижак. Довжина деяких риб іноді досягає 2 метри. У них дієтичне м'ясо, але от ікра може бути ядовитою. За один раз ця риба відкладає 250 тисяч ікринок. І, до речі, у них все життя відновлюються зуби. Якщо щука їх втратить при боротьбі зі здобиччю, то вони в неї знову виростуть.
Друзі, давайте я вам розкажу цікаві факти про наш алфавіт. Отже, в нашій абетці 33 літери і 38 звуків. Всі літери дуже розумні. Вони знають, як правильно стати в пару, як правильно створити слово. А ви знаєте, тільки це по секрету, колись з українського алфавіту хотіли вилучити букву Ю. До речі, літера П найвживніша літера. На неї починається більше слів. Літеру «Щ» потрібно вимовляти дуже твердо. Також після неї ні в якому випадку не пишеться м'який знак. Хто тут, до речі, має розповідати про м'який знак? Навіщо він взагалі? Він і не літера, і не звук.
Владе, не спіши з висновками. М'який знак може вмить перетворити рис на рись. Так, він дійсно не має звуку, але вважається буквою. З нього не починається жодне слово, але і без нього не вийде скласти речення. Колись у м'якого знака був напарник, твердий знак. В українській мові він вживався до ХХ століття.
А в мене літера Ю, слово юнга. Юнга – це підліток, який має обов'язки матроса. Він допомагає кухарю і навіть вчиться керувати кораблем у хорошу погоду. Морська кар'єра багатьох адміралів починалася з юнги. Ось так.
Нарешті дійшла черга до моєї останньої літери в алфавіті. На Я починається безліч слів. Оскільки у нас морська тематика, давайте як приклад розберемо якір.
Це пристосування для утримання судна, аби його не зносили хвилі. На самому початку епохи мореплавання, коли ще люди не ризикували далеко віддалятися від берега, якір був дуже примітивним. Камінь міцно обмотали мотузкою. Зараз його удосконалили та зробили значно надійнішим. Тепер це окрема конструкція. До речі, якір найбільшого корабля важить аж 40 тонн.
Якщо ви не бачили попередні випуски, можете подивитися їх на нашому сайті.
До зустрічі!